Друзі, всім привіт! Я Ліана. І сьогодні хочу показати та розказати, де я беру натхнення. Поки підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях. Тут внизу. <laughs> Я надихає саме вас. А в цьому відео я зібрала десять пунктів, які мене надихають. І перше, про що я хочу розповісти, це місце, де я живу. Це Ісландія. Це неймовірна країна з нереальними видами, з дуже красивою природою, океаном, вулкани, льодовики, все, що тут є, все надихає. А, і, ну, як то кажуть, гріх не починати блог, коли ти кудись їдеш. А друге — це Reels. Я цей інструмент як джерело натхнення відкрила для себе зовсім недавно, тому що, ну, типу, це ж Reels, там е, <laughs> крінжове, і туди викладають все, що вже було в Інстаграмі, але ні, це не зовсім так, тому що Reels — це зараз величезна платформа, де можна шукати дуже багато ідей, як для Інстаграму, як для візуалу, так і в принципі все, там є все. Тому я обожнюю Reels. Да, робіть рілси, я знаю, що рілси дуже класно продвигають, буду старатися теж робити рілси. Далі по списку у мене TikTok. Він такий же ж самий, як і Reels, просто TikTok, по-перше, місце, де можна розслабитись, розважитись і отримати якесь натхнення. Хоча TikTok в мене останнім часом показує якісь дуже дивні рекомендації. Ну, але все ж таки, колись TikTok в мене був дійсно джерелом натхнення. Я його поставила на третє місце. <laughs> Треба його опустити, я думаю. А на четвертому місці у мене Pinterest. Тут я заходжу не так часто, як в TikTok і Reels, але все ж таки заходжу. Там я набагато частіше шукаю ідеї для візуалу, для Інстаграму, для прев'юшки в YouTube. І, в принципі, там теж дуже багато натхнення. Я іноді малюю, якщо з'являється натхнення. Роблю колажі, і тому саме Pinterest також мені дуже допомагає в пошуках якоїсь ідеї. На п'ятому місці в мене мої друзі. Я не можу про це не сказати, тому що друзі, вони всі неймовірні. Друзі, фотографи, відеомейкери, фільммейкери, режисери, колажисти, художники, просто естети і люди, які мене підтримують. Я вам усім вдячна. <laughs> Ви в мене найкращі, ви дуже класні, талановиті, цікаві, і за вами дуже круто, класно спостерігати, тому що ви щось робите, я така дивлюсь, лайкаю, надихаюсь, і ви теж є невід'ємною частиною мого натхнення. Так, я хочу пити. Нормально ж чуть? Друзі, це не реклама. <laughs> А це дуже класна бутилочка з Ікеї. Я її обожнюю.
Наступний пункт – це плівкова фотографія. Хто не знав, я фотографую на плівку вже досить давно, мабуть, з кінця десь дві тисячі вісімнадцятого року. А тоді я була підписана на людей, які роблять плівкові фотографії, роблять плівкові відео. Я це обожнюю до сих пір. Також я ходила на всякі барахолки у Львові, ходила е, у львівський вернісаж, і там було дуже багато плівкових камер. Не можна було просто не закохатися в це. А ще дуже багато всього плівку я дізналася від своєї подруги Юлії Богдан. <laughs> А, Юля, я тебе люблю. <laughs> От, саме тобі я вдячна, тому що після тебе почалась моя ера плівкової фотографині. Знаю, я цього, мабуть, ніде не казала, але я не, не сама дійшла до цього. Просто моя подруга щось показувала, розказувала, сказала, що в неї є фотік, я її навіть один раз пофоткала, потім вона мене пофоткала. І якось так я купила потім плівочку, Зеніт свій найперший за... Чи я не пам'ятаю, у львівському вернісажі чи за п'ятдесят гривень, чи за сто гривень, чи за сто п'ятдесят гривень. В общем, я цього не пам'ятаю. І, е, до речі, цей Зеніт з отакенною кришечкою замість об'єктиву я зробила ахрененні фотки. До речі, вони десь тут будуть, я не знаю. Зараз в Ісландії теж роблю багато фото, у мене вже кілька ролів плівки зібралося, але я ніяк не можу відправити в Україну, щоб проявити. Скоріш за все, я поїду і вже тоді проявлю. Просто це буде довго. На сьомому місці в мене якісь творчі магазини, магазини хендмейду, кофішопи, вінтажні магазини, барахолки, просто магазини з класними естетичними такими штучками для декору, навіть Ікея і Юск. До речі, Юск тут називається Румфаталагерін. Якась дивна назва. Я досить часто заходжу в такі магазини, щось постійно собі купую, от як оці плакати. В основному я щось купую і роблю сама. Це можна помітити по моєму інстаграму. Я щось постійно малюю, щось купую. До речі, недавно купила ще пастель. Мені дуже подобається малювати пастелю, але я дізналася, що є пастель масляна, і це набагато краще. А я купила якусь не дуже дорогу, але не дуже дешеву, але вона не масляна. Тут в Ісландії дуже багато таких магазинів, майже на кожному кроці можна зустріти магазини хендмейду або вінтажних штук, вінтажного одягу, речей, плівки, все. Тут їх дуже багато. Особливо в Рейк'явіку, в центрі міста. А, ще, до речі, тут люди обожнюють якісь, типу, свічки, лампи такі няшні. <laughs> Вони люблять постери або а, якісь такі символічні штуки, які вони вішають собі тут вдома. Дуже часто зустрічається, я знаю, як це буде російською, ловець снов. А також всякі штуки, які забирають негативний дух. Єдиний негативний дух в моїй кімнаті – це я. Мені тут навіть Пало Санто не допоможе. <laughs> Можливо, і допоможе. А наступний пункт в мене трошки дивний. Це, так сказати, неізвідані мною місця, локації, вулички, де я ніколи не була, тому що я гуляю постійно в туристичних місцях, а, а не треба цього робити. Шукати нові локації, таких місць дуже багато, мабуть, у всіх містах. Коли я жила у Львові, я їхала в центр, так сідала з Сихова на трамвай, їхала до центру, виходила в центрі і гуляла просто всюди. Я шукала такі лабіринти, і завжди там знаходилися кльові, реально круті шопи, магазини, кафешки, ресторани, просто все на, на будь-який смак. Було все, і це дуже круто. Бо Львівський центр – це не тільки площа Ринок і оперний театр. Львівський центр – це просто величезна діра, в хорошому сенсі, тому що там можна дійсно знайти все, що тобі треба, просто треба трохи заглянути в інший бік, не тільки оце коло туристичне. Тому якщо ви зі Львова або з будь-якого іншого міста, не гуляйте по туристичним місцям. Гуляйте, шукайте лабіринти, шукайте вулички, які ви ще не гуляли, не проходили, і обіцяю вам, ви дійсно знайдете круті локації. Наступне – це кімната. Моя кімната теж мене дуже сильно надихає, тому що де б я не жила, у всіх моїх кімнатах, тут я, до речі, покажу, у всіх моїх кімнатах всюди все щось обклеєне, обмальоване, розвішане, виставлене, тобто в мене завжди щось на стіні приліплено, <laughs> так, щось в мене висить і так далі. Тому моя кімната завжди мене надихає. Не можу просто в пустих білих стінах або сидіти. Мені треба щось таке яскраве, у мене дуже багато всього. Де б я не жила, куди б я не пішла, в мене завжди щось буде гарне, виставлене в кімнаті, щоб воно мене надихало. І останній пункт – це люди, які мене оточують. Чому вони мене надихають? Тому що тут в Ісландії я зрозуміла, що всі такі успішні, <laughs> ну, типу, не такий успішний успіх, тут ніхто не спішить, як і всюди. Тому я пливу своєю течією. Люди тут максимально прості, класні у всіх аспектах. Я навіть не можу пояснити. Просто є люди, на яких хочеться рівнятися. Це не блогери, це звичайні люди. Це просто звичайнісінькі люди зі своїми сім'ями. Да, звісно, вони тут всі їздять <laughs> на Теслі, на Теслах, не знаю, як правильно. І у всіх величезні доміни. Але це навіть в якомусь сенсі мотивує до цього дійти. Нічого толкового не сказала про них, але просто вони мене надихають і все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ви у мене прекрасні, я вам дуже сильно вдячна за ваш перегляд, за лайки, за коментарі, за підписки. Мені дуже приємно, ви мене теж надихаєте. Напишіть обов'язково в коментарях, що надихає саме вас, тому що мені буде дуже цікаво це прочитати. Можливо, у нас е, буде меч. А з вами була Ліана і всім па-па! Bye! <laughs>